п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день. Не лише забрати Крим, а й розділити Україну на окремі частини хоче Росія. Сьогодні плани Путіна роз'яснило російське ем зе ес. Зокрема, Україну хочуть зробити позаблоковою федерацією без Криму і з двома державними мовами. Крім того, Росія закликала створити міжнародну групу так званої допомоги Україні. Чиновники Путіна хочуть особисто розслідувати факти загибелі людей у Києві і контролювати, цитую, звільнення будівель і вулиць. Потому, на думку російської ем зе ес, Україна має змінити конституцію. Там передбачити федеративний устрій, військово-політичний нейтралітет та державний статус російської мови. Звісно, від нас вимагають повністю визнати новий статус Криму. Тим часом кримські сепаратисти завзято створюють для Росії псевдоправову базу. Низку постанов, зокрема про незалежність Криму, ухвалила розпущена Верховна Рада автономії. За документ про незалежність Криму проголосували вісімдесят п'ять депутатів. У цьому ж рішення особливий статус надали місту Севастополь. Крім того, сепаратисти закликали Росію негайно включити Крим до складу федерації. Нагадаю, Верховна Рада України ще у суботу розпустила Верховну Раду Криму. Це сталося після рішення Конституційного суду про незаконність постанов кримських парламентарів. Про найцікавіші із ухвалених документів далі Катя Полякова. Катю, вітаю тебе ще раз. Отже, що робиться в Криму? Що робить, робить там самопроголошена влада Криму?
Зараз розкажу. Привіт, Віталію. Отже, російський рубль від сьогодні став офіційною грошовою валютою Криму. Гривня має такий же статус, правда, тільки до першого січня, січня дві тисячі шістнадцятого року. Відповідну постанову ухвалили на позачерговому засіданні нелегітимної Верховної Ради Криму. На ньому також погодили націоналізацію українських держкомпаній. Згідно з прийнятим документом, всі установи, підприємства та інші організації, засновані Україною або за її участі на території Криму, підпорядковуються Республіці Крим. А державна власність України, яка перебуває на день ухвалення постанови на території Республіки Крим, є державною власністю Республіки Крим. Серед ухвалених постанов сьогоднішнього засідання і перехід автономії на московський час з тридцятого березня, а також перейменування Верховної Ради автономії на Державну Раду Республіки Крим. Передусім, сепаратисти ухвалили постанову про незалежність автономії. У тій же постанові вони закликали Росію включити Крим до складу федерації. Нагадаю, Верховна Рада України ще в суботу розпустила Верховну Раду Автономної Республіки Крим.
Все, что находится здесь на территории, мы, безусловно, национализируем. Части будут расформированы. Так сказать, кто хочет, кто захочет остаться здесь жить, пожалуйста, кто захочет принять присягу, тоже эти вопросы будут рассматриваться. Будет происходить нормальный процесс реорганизации. Это уже самое главное, что они <clears throat> имеют возможность попасть в нормальную, серьезную армию, получать хорошее, достойное жалование и служить нашей Родине.
Сейчас главный вопрос – это стабилизировать финансовую систему полностью уже под Российскую Федерацию, определить сейчас хождение двух валют, определить сейчас вопросы энергетической безопасности. То есть вот это основные вопросы, над ними сейчас работают. Несомненно, получится. Команда настроена на позитивный процесс, работать будем все круглые сутки. Всем сказали четко и ясно. За любые вопросы, касаемые, то есть, коррумпированности чиновников, вообще разбираться не будем, увольнять будем.
Тим часом в мережі Facebook з'явились цікаві фотографії ес ем ес-повідомлень. На них російський оператор ем те ес не дочекався офіційних результатів невизнаного всім світом референдуму і розпочав усіх вітати в Росії. І доби не пройшло від так званого референдуму в Криму, як самопроголошені організатори здачі автономії Росії оголосили про повну підтримку кримчан. Голова незаконної республіканської комісії з підготовки і проведення референдуму Михайло Малишев повідомив про завершення підрахунку ста відсотків бюлетенів. За його даними, ідею приєднання Криму до Російської Федерації підтримали майже дев'яносто сім відсотків виборців півострова. Явка була теж майже рекордною – вісімдесят три відсотки.
Итак, общее количество участников общекрымского референдума, принявших участие в голосовании, один миллион двести семьдесят четыре тысячи девяносто шесть человек, что составляет, соответственно, восемьдесят три и десять сотых процента. Количество голосов участников общекрымского референдума, поданных в поддержку вопроса общекрымского референдума «Вы за воссоединение с Россией на правах субъекта Российской Федерации», составляет один миллион двести тридцать три тысячи два человека, что в процентном отношении девяносто шесть и семьдесят семь сотых процента.
сто двадцять три відсотки севастопольців проголосували за входження Криму до складу Російської Федерації. Це випливає із зіставлення даних явки і статистичних даних за дві тисячі тринадцятий рік, на які звернув увагу блогер «Живого журналу». Якщо вірити кримській владі, чотириста сімдесят чотири тисячі сто тридцять сім осіб із Севастополя проголосували на референдумі. Однак станом на перше листопада дві тисячі тринадцятого року, згідно з даними управління статистики в Севастополі, все постійне населення міста триста вісімдесят три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять людей, а присутні на той момент триста вісімдесят п'ять чотириста шістдесят дві особи.
І аномально висока явка кримчан на референдумі є результатом фальсифікації, а саме наявністю додаткових списків, які неможливо проконтролювати. Про це заявив голова Комітету виборців України Олександр Черненко. В списки для голосування безпосередньо на виборчих дільницях вносили всіх бажаючих, навіть громадян Росії. Окрім того, зафіксовані випадки голосування тих самих мешканців на кількох дільницях. Про те, що голосування в Криму проходило з численними порушеннями і не має нічого спільного зі справжнім волевиявленням громадян, заявили і у Кримському відділенні Комітету виборців України.
Головною причиною того, що дійсно така незвична, я би сказав, аномальна явка на цьому референдумі, перш за все через наявність на дільницях так званих додаткових списків, куди включали виборців, які в цих списках є, а й, в принципі, там хто приходив, кого нібито не було в списках, а нібито тут проживає. Проконтролювати ці додаткові списки не було можливим. Є е, свідчення, що деякі люди вносилися в додаткові списки на кількох дільницях і голосували на кількох. На одній з таких дільниць в додаткових списках проголосувало більше двохсот виборців. Тобто
Ничего общего с процессом волеизъявления этот блокбастер не имеет и иметь не может. Оно изначально не могло быть честным, потому что очень много было нарушений, заложено еще в сам порядок проведения референдума, и эти заложенные механизмы, как мы видим, в большинстве своем сработали. То есть упрощенная процедура внесения людей в дополнительные списки прямо на избирательном участке в день голосования наблюдалась сегодня ну, как серьезная тенденция, вот, и в некоторых местах количество внесенных людей по-другому как аномальным просто не назовешь.
Справжня явка на псевдореферендумі в Криму не перевищує тридцять відсотків. Говорити про понад сімдесят навіть смішно, заявив екс-голова Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, посилаючись на представників організації, які побували на багатьох виборчих дільницях в Криму. дев'яносто дев'ять відсотків кримських татар на референдумі не голосували. Як і хто голосував на цьому так званому референдумі, не має жодного значення, оскільки нова влада Криму оголошує ту цифру, яку потрібно, сказав Мустафа Джемілєв. Центральна влада України і цивілізовані країни світу не визнають кримський референдум. А ще Меджліс занепокоєний безпекою татар після сепаратистського референдуму в Криму. І російські військові продовжують погрожувати зброєю і чинити психологічний тиск не лише на прикордонників, але й на членів їхніх сімей. Напередодні прикордонникам відділів Чорноморський, Євпаторія та Севастополь, які відмовились присягнути на вірність так званої новій владі, було поставлено ультиматум про їхнє виселення разом із сім'ями зі службових квартир, повідомляють у прикордонній службі. Минулого тижня було виселено одинадцять прикордонників та дев'ятнадцять членів їхніх сімей, серед них дев'ять дітей.
Українським прикордонникам, які відмовились присягнути на вірність новій владі Криму, висунено ультиматум про виселення разом з сім'ями зі службових квартир. Учора так, такі вимоги отримали прикордонники відділів Чорноморська, Євпаторія та Севастополь. Ще раніше озброєні російські спецназовці змусили начальника відділу прикордонної служби Щолкіна разом з дружиною та іншими, інших офіцерів цього підрозділу залишити службові квартири, давши їм на збори всього десять хвилин. Минулого тижня примусово було виселено з відомчих квартир одинадцять прикордонників та дев'ятнадцять членів їхніх сімей, з яких дев'ять – діти.
На цю мить у мене все по Криму. Віталію.
Катю, дякую тобі. Це була Катерина Полякова. Вона розказала про останні події в Криму. Зокрема, виявилося цікавий факт, що за входження Криму до Росії проголосували сто двадцять три відсотки виборців. Це випливає із такого от співставлення статистичних даних. Далі. Від суботи кримське відділення Приватбанку призупинили обслуговування клієнтів. Тепер у банку ведуть роботи із модернізації технічного обладнання, повідомляють у службі техпідтримки фінустанови. Мережа, яка налічує майже триста відділень по усьому півострову, працюватиме поки що у технологічному режимі. Коли банк відновить свою роботу у нормальному режимі, не повідомляють. Нагадаю, Приватбанк належить українському мільярдерові та голові Дніпропетровської О Д А Ігорю Коломойському. Усі на захист батьківщини. Верховна Рада України відреагувала на події в Криму результативним голосуванням за часткову мобілізацію в країні. Відповідний указ виконувача обов'язків президента пана Турчинова парламент затвердив сьогодні зранку. За проголосували двісті сімдесят п'ять народних обранців. За подіями у Раді стежила Ксенія Веркалець. Далі від неї подробиці. Ксенія, от е, скажи, будь ласка, чи відомо, хто саме підпаде під цю мобілізацію?
Добрий день, Віталій. Звичайно, відомо, і у сюжеті я розкажу про це і навіть дам коментарі експертів. Отже, Верховна Рада сьогодні оголосила часткову мобілізацію в країні і перевела війська на воєнний режим. І сьогодні на засіданні парламент затвердив відповідний указ виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Згідно із цим законом, часткову мобілізацію військовозобов'язаних проведуть в усіх областях України і в Києві вже протягом сорока п'яти днів. У пріоритеті військові спеціалісти запасу і чоловіки, які вже проходили службу в армії. А от на території Кримського півострова і в Севастополі призов оголосять лише з числа добровольців.
Основу мобілізації, в першу чергу, людей, які добровільно йдуть в армію, а також військових фахівців, які проходили службу в військовій армії, службу в армії. Безумовно, на дітей, яким вісімнадцять років виповнилось, ставка під час проведення часткової мобілізації не робиться.
Передбачено, що до Збройних Сил України буде мобілізовано двадцять тисяч громадян України і в Національну гвардію України ще двадцять тисяч.
А для підтримки боєздатності української армії парламент вніс зміни до державного бюджету. Відповідно, вказівку нардепам учора дали на засіданні Кабміну. На фінансування Міноборони і М В С піде майже сім мільярдів гривень. Гроші візьмуть з державних програм і не виключено, що уріжуть і соціальні видатки.
В першу чергу майже половина цієї суми – це придбання озброєння і техніки, це ремонт техніки, капітальний ремонт техніки, це придбання спеціального автотранспорту і спеціальних автомобілів. На жаль, у нас немає інших можливостей, я хочу це підкреслити, окрім як перерозподілити видатки в державному бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року. Ми пропонуємо в першу чергу, так би мовити, різати капітальні видатки, оскільки в умовах, в яких перебуває сьогодні держава, говорити про фінансування капітальних видатків не доводиться.
Підтримати армію грошима колег по парламенту закликав Віталій Кличко. Лідер «Удару» запропонував нардепам виділити на обороноздатність України по двадцять п'ять відсотків із своєї зарплати. А от комуністи не спромоглись підтримати військовослужбовців навіть голосами. Вони вкотре байдикували в Раді. Не лише своїми силами, на думку екс-міністра оборони України Олександра Кузьмука, Україна має заручитись підтримкою країн-партнерів.
Повинні звернутися, а може це і зробили, я не знаю, через Сполучені Штати, до країн-сусідів наших, які мають подібну техніку і озброєння радянського виробництва, щодо надання нам допомоги у вигляді агрегатів, узлів і іншого, що нам сьогодні необхідно. Да, ми безблокова держава, але це нас не, не забороняє нам мати союзників в різний час.
Голосували у парламенті і що ще сьогодні ухвалили народні депутати, розкажу більш детально вже у випуску о шостій годині. Віталій, тобі слово.
Ксенія, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежила за розвитком подій у парламенті. На тепер депутати проголосували за часткову мобілізацію до лав Збройних сил України. Українські збройні сили готові відбити атаку росіян на південному напрямку. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх на брифінгу у кризовому медіа-центрі. Нині там перебуває наша кореспондентка Віта Прокопчук. Від неї подробиці. Віто, отже, що почула ти від українських високопосадовців і політиків?
Вітаю, колеги. Не лише на півдні наші Збройні сили можуть відбити атаку, вони можуть також протистояти окупантам Росії, російським окупантам і на півночі, на півдні та на сході. Про це сьогодні повідомив міністр оборони Ігор Тенюх. Каже, що на сході близько шістдесяти тисяч військовослужбовців з Російської Федерації, власне, перебувають на нашій території, але ми можемо дати їх відсіч, нам вистачає і сили, і людей, і, власне, техніки. Каже, що уряд досить гарно і досить вчасно прореагував, як і фінансово, адже фінансову підтримку Армії він надає. І сьогодні Павел Петренко, міністр юстиції, також підтвердив, що сім тисяч, сім мільярдів гривень, перепрошую, уже ухвалили сьогодні в уряді і нададуть для мобілізації, для того, щоб надати підтримку військам нашим українцям, для того, щоб вони протистояли, вистояли і також змогли обороняти наші кордони. Також зазначив, що двадцять одна тисяча військовослужбовців Чорноморського флоту російської, власне, на території України перебувають. Це військовослужбовці з Росії, тому вони порушують всі міжнародні договори між Україною та Росією. І все-таки міністр оборони зазначив і переконаний, що ми готові оборонятися, проте ми даємо руки допомоги і хочемо мирно вирішити цей шлях. Власне, також цікаво, що він повідомив, що учора зустрілися і, власне, домовилися про те, що буде перемир'я до двадцять першого березня, про про припинення штурмів та тиску і, власне, будь-яких провокацій. І велися перемовини з контрадміралом, українським контрадміралом Гайдуком та заступником головного морського, головного морського флоту адмірала, власне, фамілію не зазначено, проте велися перемовини і до двадцять першого березня ніяких штурмів ми не очікуємо і будуть певне перемир'я. Тому е, наразі така інформація. Ми також будемо стежити за наступними брифінгами та е, тими повідомленнями, які будуть надходити. Будемо робити висновки е, і повідомляти наших телеглядачів. Колего, чи, можливо, є у тебе додаткові ще запитання?
Наразі немає, Віто, дякую тобі. Це була Віта Прокопчук. Вона розповіла про заяви з кризового медіа-центру. Уже завтра Володимир Путін зробить заяву щодо Криму. Очільник Кремля має намір звернутися до Ради Федерації і Державної Думи з приводу приєднання автономії до складу Російської Федерації. Напередодні у Держдумі заявляли, що готові прийняти Крим у найкоротші терміни. Кажуть, усі відповідні документи можуть підготувати за три дні. А Володимир Жириновський, лідер фракції ел де пе ер, навіть запропонував зробити шістнадцяте березня в Росії новим державним святом. Каже, хай усі радіють і посміхаються. Тим часом Європа цей референдум не визнає і називає його нелегітимним. Детальніше про реакцію світу на голосування у Криму розкаже Марія Клюк. Марія, добрий день. Скажи, чи збираються в Європі запроваджувати санкції щодо Росії, як обіцяли раніше?
Добрий день, Віталію. Так, до Брюсселя вже з'їхались міністри закордонних справ країн Є С. Там вони мають проголосувати за пакет санкцій проти Росії, який ухвалили минулого тижня. До бельгійської столиці прибула вже і голова європейської дипломатії Кетрін Ештон. Каже, референдум не визнає, а Росія має замість мови збройного протистояння повернутись до мови мирного діалогу з українським урядом.
I don't have to remind any of you that it's illegal under the Constitution of Ukraine and under international law.
Немає сенсу нагадувати комусь, що цей референдум відповідно до української конституції нелегітимний. Я вкотре закликаю Росію зустрітись з українською владою та почати діалог з нею.
I call upon uh, Russia yet again to meet with Ukrainian leaders and to start dialogue with them.
Потрібно зупинити ескалацію конфлікту якнайшвидше.
Підтримує Ештон і міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. Пояснює, за що саме вони мають сьогодні проголосувати та які санкції очікують на Росію.
Tensions. So if our calls and statements, uh, they do not work, uh, we should discuss sanctions as also the leverage uh, turning points.
Якщо наші слова та заяви не діють, ми маємо застосувати санкції проти окремих громадян Росії. Це і візові обмеження, і замороження активів. Політична ізоляція буде хорошим сигналом.
Uh, I mean, sanctions against individuals. Uh,
Проти Росії виступає і Німеччина. Незважаючи на тісні економічні зв'язки, міністр закордонних справ Ф Р Н також погрожує Кремлю санкціями.
Зараз ми маємо бути рішучими. Референдум, який провели учора, без сумніву, був нелегітимним, тому ми маємо зупинити подальшу ескалацію.
Тим часом Барак Обама та Володимир Путін цієї ночі провели телефонну розмову. Американський президент намагався переконати російського не визнавати результатів референдуму. У відповідь очільник Кремля запевнив Обаму, що кримське голосування цілком законне. Американський сенатор Джон Маккейн після повернення з України закликав до фундаментальної переоцінки відносин США з Росією. Про це він заявив під час інтерв'ю каналу Сі Ен Ен. Мовляв, Росія – це автозаправна станція, економіка якої базується виключно на поставках нафти та газу. Тому саме економічні санкції проти неї украй важливі. На думку Маккейна, Україні ж треба якнайшвидше надати саме військову допомогу.
Uh, Russia is a gas station masquerading as a country.
Росія – автозаправна станція, яка маскується під Україну. Це клептократія, корупція, це нація, економіка якої спирається виключно на поставки нафти та газу.
It's kleptocracy, it's corruption, it's uh, a nation that is really only dependent upon oil and gas for their economy.
Тому економічні санкції важливі. Підтримайте Україну у військовому плані, щоб вона принаймні могла себе захищати.
And so economic sanctions are important.
Відновіть систему протиракетної оборони в Польщі та Чехії.
Get some military assistance to Ukrainians, at least so they can defend themselves.
Подивіться на Молдову та Грузію, вони вже були окуповані російськими військами.
У Латвії ж закликають відключити російські телеканали. Мовляв, через тамтешню пропаганду спотворюється реальна картина подій в Україні. І багато етнічних росіян, які проживають у цій прибалтийській країні, не можуть достовірно оцінити дії Москви. Нагадаю, нещодавно близько сімдесят відсотків українських провайдерів відключили зі своїх мереж російські телеканали.
І буквально щойно стало відомо, що Рада Європи ухвалила санкції щодо двадцяти одного чиновника з України та Росії. Йдеться про замороження активів та відмову у видачі віз. Про це у своєму твіттері написав міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. Віталію.
Дякую тобі, Марія. Це була Марія Клюк. Вона розповіла про міжнародну реакцію на так зване голосування у Криму. Далі йдемо до новин спорту. Про них розкаже Ірина Полотай. Іро, добрий день тобі. Скажи, будь ласка, хто кого переміг?
Привіт, Віталію. Ти знаєш, я, напевне, на протязі цього випуску буду тобі відповідати на дане запитання, адже грало багато команд. Давай розпочнемо з футболу. В Україні, в українському чемпіонаті повністю завершився двадцять перший тур. Участі в матчах не приймав лише Чорноморець, який мав би грати з київським «Арсеналом». Нагадаю, що каноніри припинили своє існування через фінансові проблеми. Всі ж інші на тур вийшли. Так, сімферопольська «Таврія» у Києві провела домашній матч проти київського «Динамо». Підопічні Олега Блохіна не мали проблем із номінальними господарями поля. Дімерсі Мбокані вже на тридцять дев'ятій хвилині та Андрій Ярмоленко на п'ятдесятій забезпечили біло-синім перемогу. Таврія звела перевагу «Динамо» до мінімальної вже в доданий час. Гол в активі Лучіана Бурдужана.
Мы увидели, что наши, в нашей команды были проблемы в защитный план, были большое количество атаки получила наша команда. И так как первый тайм, так и второй тайм по правый наш фланг. И это нарушил баланс между нашей защитной и полузащитной линией. Не получилась сегодняшняя игра.
Всегда стартовые игры, как бы не готовились, как бы не тренировались, всегда они сложные. Э, Поэтому, тем более, еще и погода в первом тайме не способствовала. Но я думаю, что используя те моменты, которые мы создавали, я думаю, счет должен быть другим был быть. А то, что пропустили в конце игры, ну, я думаю, это уже расслабленность была. Наверное, несобранность команды в целом.
В інших матчах вчорашнього дня «Металіст» вдома не зміг здолати «Говерлу». Підопічні тепер вже Ігоря Рахаєва пропустили швидкий гол в складі закарпатців. На сьомій хвилині відзначився В'ячеслав Шарпар, та вже на шістнадцятій харків'яни відігралися. Автором взяття воріт став Папа Гує. Більше голів у зустрічі не було. Не виявили переможця і Ворскла із Зорею, а Шахтар не мав проблем із запорізьким «Металургом». Днем раніше Дніпро розбив Севастополь, Волинь була сильнішою за Карпати, нічию розписали донецький «Металург» та Іллічівець. У турнірній таблиці лідирує «Шахтар», в активі якого сорок одне очко після вісімнадцяти ігор. На другій сходинці «Динамо», відставання від лідера у киян п'ять очок. Замикає чільну трійку Дніпро, в якого до того ж на гру менше. В чільну п'ятірку також входять «Металіст» та «Чорноморець».
Два поєдинки учора також відбулися в українській баскетбольній суперлізі. Лідер регулярного чемпіонату южненський «Хімік» після вильоту з Єврокубка, схоже, всерйоз націлився на чемпіонство і у матчі розбив вщент криворізький «Кривбас». Напередодні підопічні Карліса Мужнікса зіграли з командою з Кривого Рогу, вже я це відзначила. Провальною для них стала друга чверть. У першій десятихвилинці сили були приблизно рівними, про що свідчить і рахунок на табло двадцять три двадцять один. Та вже на старті нового відрізку «Хімік» здійснив спурту чотирнадцять очок, суперник вже не відповів жодним влучанням у кошик. На велику перерву «Хімік» пішов за рахунку п'ятдесят шість тридцять один на свою користь. Далі довести справу до перемоги було справою техніки. Наставник южненців давав пограти чи не всій лаві запасних. «Хімік» не програв жодної чверті. Фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок дев'яносто вісім п'ятдесят шість. В активі клубу дев'ятнадцять перемог у двадцять одній грі, а от в «Кривбасу» статистика гнітюча. Друга розгромна поразка у трьох матчах і сімнадцять у двадцяти двох іграх загалом. «Кривбас» поза зоною плей-офф на дванадцятій позиції. В іншому поєдинку вчорашнього дня Б К «Одеса» обіграла Дніпро «Азот» вісімдесят п'ять вісімдесят. Завершилися Паралімпійські ігри у Сочі, а от на церемонії закриття українського представництва могло й не бути. Організатори змагань не пускали українську спортсменку на парад через напис «Мир». Лижниця Людмила Павленко одягла на церемонію вінок, прикрашений стрічками з написом «Мир» та «Піс». А таких же напис був і на її кофтинці. Організатори зірвали стрічки з вінка Людмили. Напис на кофтинці також хотіли зірвати, однак наша лижниця сказала, що в такому випадку вона просто не вийде на стадіон, розповідає прес-секретар Національного комітету спорту інвалідів Наталія Гарач у своєму Фейсбуку. На допомозі українці прийшли спортсмени інших країн, які почали переконувати, що в слові «мир» немає нічого поганого, адже вони усі за мир. Лише тоді організатори відступилися. Як бачимо, Україна на параді була представлена одним спортсменом. Так само було і на церемонії відкриття Олімпійських ігор. Тоді команда не вийшла, вийшов лише один прапороносець на знак протесту проти російської військової агресії у Криму. У фіналі турніру серії «Мастерс» в американському Індіан Велсі зійшлися два гранди. У фіналі силами помірялися серб Новак Джокович та швейцарець Роджер Федерер. Досвідчений тридцятидворічний швейцарець, схоже, відразу взяв курс на бліцкриг, і йому вдалося застати Джоковича зненацька. Серб програв першу партію з рахунком три шість, втім вже у другому сеті Ноле почав відігруватися і набирати оберти. Сет завершився із дзеркальним рахунком шість три на користь другої ракетки світу. У заключній партії при рахунку Дж, е, Джокович отримав матчбол при рахунку п'ять чотири, втім не зміг скористатися цим шансом. Федерер довів гру до тайбрейка, однак не, не зміг е, е, здолати потужного опонента. В підсумку три шість, шість три, сім шість на користь Джоковича. Це перший титул для сербського тенісиста у сезоні дві тисячі чотирнадцять. Вигравши Індіан Велс, він також скоротив відставання від Рафаеля Надаля у рейтингу ей ті пі. А Роджер Федерер увійшов у топ п'ять цього рейтингу. Такими були новини спорту на цю годину. Більше уже ввечері. Віталію, тобі слово.
Ірино, ну куди ж уже більше? Вже стільки багато цих новин було, майже більше, ніж в нас. Але ми зараз це виправимо. Дивіться, вже маємо реакцію ем зе ес України на сьогоднішній ультиматум Росії. Отже, ем зе ес вимагає від Росії вивести війська, а потім давати поради Україні. Про це повідомив директор департаменту інформаційної політики ем зе ес України Євген Перебийніс. Більше подробиць розкажемо у випуску о сімнадцятій. Ну а далі на ТVi програма Сергія Руденка «Огляд блогів». Дякую, що з нами.